Привіт! Мене звати Денні Стік, і сьогодні я розповім, що буде, якщо людина почне використовувати сто відсотків свого мозку. Уяви, ти прокидаєшся, і твій мозок раптом працює на всі сто. Ти чуєш більше, бачиш глибше, розумієш світ так, ніби його код розкрили спеціально для тебе. Секунду, і ти знаєш відповідь на будь-яке питання. Ти дивишся на людину і одразу читаєш її емоції за мікровиразами обличчя. Ти відкриваєш підручник і вчиш його за секунди. Кожна мова світу, кожен науковий факт, кожна формула – усе твоє. І головне, твої рішення ідеальні. Ти можеш передбачити наслідки своїх дій, розрахувати будь-яку ситуацію і буквально бачиш варіанти майбутнього. Твоя реальність змінюється. Ти чуєш биття власного серця і шелест листя за кілометр. Відчуваєш запахи, які звичайна людина ніколи б не помітила. Бачиш ультрафіолет, розрізняєш найдрібніші деталі світу. Здається, що ти супергерой. Але зачекай, це тільки початок. Ти пам'ятаєш усе: кожне слово, кожен запах, кожну подію з дитинства, жодної втрати інформації. Це наче власний Google у голові. Але є нюанс. Існує реальний феномен H S M – Highly Superior автобіографічна пам'ять. Це люди, які справді пам'ятають майже кожен день свого життя. І знаєш, що дивно? Багато хто з них страждає від тривожності та безсоння, бо забути погане – надзвичайно важлива функція мозку. А тепер наука. Міф про те, що ми використовуємо лише десять відсотків мозку, виник ще на початку двадцятого століття. Але сучасна М Р Т показує, що всі ділянки мозку працюють протягом дня, просто вони активуються у різний час, залежно від завдань. Якщо ж спробувати активувати сто відсотків нейронів одночасно, ніяких суперсил не буде. Це буде схоже на коротке замикання, неконтрольований вибух сигналів. У реальності це закінчилося би епілептичним нападом. Наш мозок лише два відсотки маси тіла, але споживає близько двадцять відсотків усієї енергії. А тепер уяви, що він працює на максимум. Щоб його підтримати, довелося б з'їдати десятки тисяч калорій на день. Для порівняння, навіть професійні велогонщики на Тур де Франс витрачають близько дев'яти тисяч кілокалорій на день, і це вже межа людських можливостей. А от із сто відсотків мозком твоє тіло просто не впорається. Навіть якби ми розігнали мозок, фізика нас зупиняє. Сигнали рухаються по аксонах максимум сто двадцять метрів на секунду, а кожен синапс додає затримку близько однієї мілісекунди. Миттєвого мислення не існує. У природи є свої обмеження. Замість фантастичних ста відсотків є реальні способи прокачати мозок. Від семи до дев'яти годин якісного сну, Фізичні навантаження, інтервальне навчання, повторення через паузи, менше багатозадачності, мозок любить фокус. Правда в тому, що наш мозок уже зараз шедевр еволюції. Повне пробудження звучить як суперсила, але насправді це супернавантаження. Найрозумніше прокачувати його поступово, бо навіть плюс один відсоток на день змінює все. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. З вами був Денні Стік. Побачимось у наступному відео.